Патігейми бувають дуже різними. Є такі, де вам потрібно робити підказки жестами і намагатись відгадати слова. Є такі, де ви граєте карти з малюнками, а після пробуєте знайти зайву карту. А є й чисто карткові ігри, де вашим завданням є позбутися усіх карт з руки. Проте сьогодні ми з вами подивимось на гру «Твоя мама у піжамі» в локалізації видавництва Lord of Boards, яка розрахована на компанію від двох до шести гравців і в якій вам не тільки доведеться носити окуляри, але й намагатись відгадати, ким ви є. Отже, на початку партії кожен із учасників отримує окуляри, а також по одній карті із кожної з двох колод. Після цього гравці беруть карти свого сусіда ліворуч і розміщують їх на окулярах, а після передають самі окуляри гравцю, який їх вдягає. Це потрібно для того, щоб кожен гравець у жодному разі не побачив свої карти, адже головним завданням учасників є здогадатись, що саме написано на обох картах, і відповідно швидше за інших сповістити про це усім гравцям. Гравці виконують ходи по черзі за годинниковою стрілкою, і гру починає наймолодший гравець за столом. У свій хід ви матимете лише тридцять секунд, які відміряються ось цим пісковим годинником. І за цей час, задаючи питання, ви маєте спробувати здогадатись, що саме написано на одній із ваших карт. На картах із синім зворотом зазначаються самі персонажі, а ось на картах із рожевим зворотом вказуються різні ситуації. Отже, під час свого ходу є наявних тридцяти секунд ви повинні ставити запитання, на які можна відповісти тільки так чи ні. І відповідь може давати будь-який гравець за столом. Наприклад, я людина?
Ні.
Я жива істота?
Так.
Я із реального світу?
Ні.
Я із фільму?
Ні.
Із мультфільму?
Так.
Я великий?
Ага.
Я у мультфільмі один?
А-а.
Я маю людську шкіру?
Ні.
Я дракон?
Ні.
Я зеленого кольору?
Так.
Ха, я думаю, я здогадався. Після закінчення тридцяти секунд ви повинні припинити розпитування, після чого настає черга наступного гравця за годинниковою стрілкою задавати свої питання. До речі, якщо ви здогадались, що саме написано на одній із ваших карт, ви вільно можете спитати про це. Наприклад, я Шрек?
Так.
Але, звісно, тільки під час свого ходу. Проте це не є обов'язковим. Головне, запам'ятайте цю інформацію і під час свого наступного ходу ставте запитання щодо іншої вашої карти. Тобто, якщо ви дізнались, що ви за персонаж, тепер намагайтеся здогадатися, в якій він опинився ситуації. Якщо ж вам вдалося здогадатися, що саме написано на обох ваших картах, то під час свого ходу, поки ваш час не сплинув, ви повинні назвати фрази на обох своїх картах, наприклад, Кінг-Конг за кермом трактора або, як у нашому випадку, Шрек на дієті.
Той із гравців, хто зможе першим вірно відгадати й озвучити обидві фрази, й стає переможцем у грі. Проте, навіть якщо ви назвете невірну комбінацію, не переймайтесь. Ви не програли, а лише втратили свій час на цю здогадку. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії в настільну гру «Твоя мама у піжамі». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!